Територія парку в межах лісгоспу становить орієнтовно 9 тисяч гектарів. Також тут на території парку в раніші часи, в 60-х, 70-х роках, велися великі торфорозробки. І тому там зараз дані озера полишалися, і вони теж заростають різними рослинами, на які цікаво подивитися, поспостерігати. Тут на території є гідрологічний заказник Мальованський, гідрологічний заказник Савицький. З тваринного світу на території регіонального ландшафтного парку Мальованка червонокнижним є лелека чорний, який в нас тут гніздиться. На території лісництва у нас знаходиться вольєр для розведення благородного оленя площею 7 гектарів, де знаходиться 6 дорослих особин та 3 маленьких дитинчат, які вже привели в цьому році.
Вольєр там невеличкий.
Також на території лісництва побудований фазанарій, де ми розводимо фазана з метою збільшення популяції в природі. На майбутнє ми плануємо, досліджуючи подальший природний комплекс регіонального ландшафтного парку Мальованка в тісній співпраці з науковцями та Національним природним парком Мале Полісся.